Російські пропагандисти поширюють повідомлення, що Угорщина нібито готується напасти на Україну, щоб повернути Закарпаття. Ця інформація – черговий фейк країни-агресора. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації ер ен бе о України.
Російська пропаганда продовжує дезінформаційну кампанію про нібито військову загрозу для України з боку Угорщини. Зокрема, російська мережа «Правда» поширює повідомлення, ніби Угорщина готується напасти на Україну, щоб повернути Закарпаття.
Як наголосили у Це Пе Де, ці повідомлення не відповідають дійсності. Поширенням подібних фейків Росія намагається створити додатковий фактор дестабілізації українського суспільства і зазначається, що такі вкиди є інструментом інформаційної війни, спрямованим на підрив безпеки та спокою в прикордонних регіонах України. Нагнітанням про якусь там угорську загрозу російська пропаганда прагне посіяти паніку серед українців і відвернути увагу від справжньої загрози – збройної агресії Росії. Раніше Це Пе Де спростовував дезінформацію про нібито збиття українських дронів угорськими військовими поблизу кордону та заяву про буцімто стягування угорської бронетехніки до кордону з Україною. Також центр писав про мережу з двадцяти чотирьох вебсайтів під назвою «Правда», яку Росія створила для поширення пропаганди на країни Європи. Тож закликаємо громадян критично ставитися до джерел інформації та не піддаватися на провокації. На цьому наголосили і в Це Пе Де. Розвідки країн НАТО заявили, що хакери ГРУ могли отримати доступ до камер на кордоні України. Проте українські прикордонники спростовують це. Про це у коментарі ер бе ка Україна розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Цитую, по системах відеоспостереження Де Пе Ес У на кордоні проникнення чи втручання не було. За словами Демченка, прикордонники сусідніх країн також не повідомляли про сторонній вплив на їхні інформаційні системи, зокрема і на системи відеоспостереження. Речник Де Пе Ес У наголосив, що українські прикордонники не фіксували зламу камер відеоспостереження. Це стосується як пунктів пропуску, так і зеленої зони кордону. Демченко додав, що прикордонники постійно на контакті з колегами з інших країн. І, як зазначив речник, у випадку впливу на електронні системи інших країн Де Пе Ес У поділиться інформацією, щоб врахувати це і своєї діяльності, у своїй діяльності. Щодо хакерських атак з боку Росії, то Агентство кібербезпеки та захисту інфраструктури Департаменту внутрішньої безпеки США оприлюднило звіт, у якому повідомило про хакерські атаки російського ГРУ. Йдеться про вісімдесят п'ятий центр спеціальних служб, який серед кіберфахівців також відомий як Fancy Bear, ей пі ті двадцять вісім, Forest Blizzard або Blue Delta. У звіті вказується, що російські хакери з кінця лютого двадцять другого року активізували атаки на логістику країн НАТО. Мішенями хакерських атак ставали компанії, причетні до постачання допомоги Україні. Проте також повідомляється, що хакери захопили тисячі ай пі-камер на прикордонних пунктах пропуску та залізничних вузлах, що дозволило російській розвідці у режимі реального часу спостерігати за колонами допомоги. Видання The Guardian з посиланням на звіт розвідувальних служб Британії та союзників теж повідомляло, що ГРУ отримав доступ до камер відеоспостереження на кордоні України, щоб шпигувати за постачанням допомоги. Національний центр кібербезпеки Великої Британії закликав приватні компанії, що беруть участь у наданні допомоги, вжити негайних заходів для самозахисту. І за даними Центру кібербезпеки, хакери Росії могли отримати доступ до камер на прикордонних переходах, військових об'єктах та залізничних станціях, а також доступ до дорожніх камер. Вказується, що близько десяти тисяч камер було встановлено поблизу військових об'єктів та залізничних станцій для відстеження переміщення матеріалів до України, з яких вісімдесят відсотків знаходилися в Україні та десять відсотків у Румунії. Також були атаковані камери у Польщі, Угорщині та Словаччині. Проте відповідь від Де Пе Ес У ми з вами попередньо почули. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що інциденти за участі російських диверсантів ставатимуть частіші, і Балтійське море в майбутньому може стати місцем постійної конфронтації. Про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири. У середу прем'єр-міністр повідомив, що підсанкційний російський корабель з тіньового флоту здійснював підозрілі маневри біля кабелю, що з'єднує Польщу зі Швецією, але поплив назад до російського порту після успішного втручання польських військових. У четвер вранці глава уряду взяв участь у брифінгу з командуванням В М С у центрі морських операцій у Гдині, де подякував усім, хто брав участь в даній операції.
Я дуже задоволений, що в дуже ефективний, непомітний спосіб нам вдалося відвернути корабель від деяких кінетичних дій, які могли б спричинити пошкодження силового кабелю.
Туск зазначив, ми все ще розслідуємо, чи були закладені якісь заряди. Зрозуміло, що це потрібно дуже ретельно перевірити. Він додав, що наразі ніяких загрозливих сигналів немає. Водночас глава уряду наголосив, що слід бути свідомими того, що інциденти з російськими диверсантами можуть повторюватися з більшою інтенсивністю в майбутньому. З цим перетинається наша діяльність, тобто дуже серйозні інвестиції на суші і в морі, сказав він, додавши, що це стосується офшорних вітрових електростанцій або газопроводів. І наголосив на наступному. Давайте не будемо обманювати себе. Балтика, можливо, стане місцем, як сьогодні східний кордон Польщі, постійної гібридної конфронтації. Він, він визнав, що слово «гібридний» не зовсім правильне, якщо хтось просто посилає підрозділи для знищення інфраструктури. Туск наголосив, це відверта агресія, спрямована на речі, що стосуються нашої безпеки, а не лише енергетики.